Хочете продати квартиру дорожче? Тоді ось три речі, за які зазвичай покупці платять більше, ніж планували. Є така думка, що у покупців квартир грошей зазвичай більше, ніж вони озвучують. Я не дуже люблю лізти у чужий карман, але бувають ситуації, коли покупці готові заплатити більше, ніж планували. Але спочатку я вам розкажу, за що покупець не готовий переплачувати. Він не буде платити за ваші цінності, за 15 років щасливого шлюбу у цій квартирі, за 16 різних дизайнерів, які малювали дизайн-проект, за 17 різних кольорів на стінах та шпалерах. Це все ваші цінності, і на них абсолютно фіолетово потенційному покупцю, і це нормально. А от готовий покупець переплатити всього за три фактори: комфорт, якість і ексклюзивність, тобто щось таке, чого немає в квартирах конкурентів. Із досвіду скажу, що якщо хоча б один фактор це є у вашій квартирі, покупець буде готовий переплатити енну суму грошей в рамках розумного, звичайно, навіть якщо він казав, що грошей обмаль.